Я знайшла книгу Товіта в українському перекладі, бо в мене Біблія російською тільки є, від бабусі досталася. От, і там, значить, у тій Біблії, у Старому Заповіті сказано, що деякі книги є лише у грецькому перекладі. І з нього вже перекладали на російський. От, що не всі книги є в юдейському переліку. От. І я думаю, чи там краще зберіглося, чи просто це було не до вподоби, і тому їх проігнорували. І серед них оце ж книга Товіта про Архангела Рафаїла. От. Мені чогось захотілося її прочитати. Вона, знаєш, вона як казочка, але все, що, про все, що сказано в Біблії, це все справді відбулося, і тому хочеться поділитися. І взагалі хочеться оці книги, які не в кожному перекладі є, хочеться їх розповсюдити більше. Я розумію, що це не моє покликання, не моя справа, але хочу спробувати себе як, ну, як це сказати, в, в озвучці чи як. Просто поначитувати книги, а це, мені здається, буде цікаво і важливо. От. До речі, в мене ж уже підкаст є. Перший підкаст я створила з цих, ну, тут на Нелі каналі, з інсториків. Тобто їх можна і просто слухати. Там вже інформація, яку я саме читаю. От, тож їх можна, я вважаю, що і просто слухати. От. І це буде так само цікаво, як, <laughs> як і дивитися, якщо не більше буде. Просто я помічаю за собою, що я багато чого роблю у фоновому режимі. Тобто серіали всі у фоновому режимі, я їх не дивлюся, я їх слухаю, це так. От, аудіокниги – це просто спасіння, бо якщо хочеться якусь новинку, от, то банально не маєш часу сісти її почитати. От, і лише ті, яких немає в аудіоформаті, вже через багато часу після того, як новинка вийде, коли вона вже зовсім не новинка, вже, знаєш, де читаю? В тубзіку. <laughs> Бо там хоча б якийсь час є.
То сядеш собі, почитаєш. От, щоб не це, щоб не освіжувач повітря читати, а щось корисне. Як у Михайла Жванецького мама казала, що Міша, не сиди просто так, думай що-небудь. <laughs> Так, ну, в тому, в таємничій кімнаті не сиди просто так. От. Тож я і думаю. Так. Я не сподівалася, що мене на один колір вистачить, а я вже й другий роблю. Це так круто. Ще треба трошечки відео порізати, і тоді взагалі будуть плани на сьогодні.